Пауль Пшенічка, викладач фізики та астрономії Чернівецького міського ліцею номер 1 математичного та економічного профілів. Найкращий вчитель фізики світу у 2004 році за версією Intel. Заслужений учитель України, почесний член Лондонського інституту фізики, а також президент Чернівецького молодіжного наукового товариства «Квазар». І гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас!
Доброго дня.
Так давно хотіла з вами поспілкуватися. Нарешті маємо таку нагоду. Я знаю, що до вас так часто батьки приходять і просять, щоб ви їм порадили. Коли ж нарешті необхідно думати, які таланти має їхнє чадо? Коли необхідно думати, як розвинути здібності певні? Що ви їм радите?
Ну, спочатку треба, ну, дійсно приходять і кажуть, от у нас така талановита дитина, малює, танцює там, а ще книжками цікавиться, багато читає і щось майструє. От знайдеться у вас там трохи часу, щоб ви подивилися на цю дитину, а що з нею, а як далі? Що з нею робити? Вона там в п'ятому класі, я знаю, четвертому, шостому. Ось. Ну, я дуже радий, звичайно, поспілкуватися з такими дітьми, тому що це найцікавіше, що може бути. Це людська істота в такому молодому віці, у якої море енергії і дуже цікаві задатки іноді бувають. Ну і перше, що треба, треба з цією дитиною поговорити. Знаєте, що ці діти? Ці діти люблять розповідати про свої захоплення. От якщо в них є якісь таланти, вони люблять про це розповідати. От я там малюю, я люблю те малювати, і те, і те. Ось в мене є колекція монет. У мене такі монети, а там на тих монетах так написано. І цікаво, отаке от. А я люблю там дресирувати коників, стрибунців. А я люблю кішок, а я люблю собак. А от мені цікаво, що там планети, як вони рухаються. Зараз діти вже таку маленьку, навіть ще до школи, вони дуже багато знають про астрономію. Ну, є дуже багато цікавих книжок і, мабуть, програми є, їх цікавлять. Вони ж також дивляться телевізор. Батьки дивляться і вони дивляться. Батьки своє бачать, а вони своє бачать. І якщо в них є захоплення, вони цим користуються. Дивляться Discovery. Вони вже всі з гаджетами, з планшетами, з телефонами. І вони набагато більше знають, ніж ми.
На вашу думку, наскільки зараз нинішня українська школа розвиває учнів?
Я не можу так узагальнювати, тому що це... Я знаю дві школи, в яких я працював, 24-й ліцей Розвиває. І розвиває взагалі українська школа, розвиває дітей. Вчителі, як правило, відповідальні люди, і вони переживають, ну, якби вболівають за свою роботу. Вони намагаються дітей навчити. Я 2 роки назад проводив уроки в двох австрійських школах. З учнями, ну, приблизно таких, як я вчу, там 8 клас, 9 клас. І от була така можливість, попросили, значить, їм щось розповісти. І що я помітив? У них навчання йде не так, як у нас. Вчитель приходить, відчитав свій урок, він навіть часто не спілкується з ними. Просто прийшов і відчитав свій урок, і все. І вони так звикли.
Ну, це ненормально, правда?
Дуже багато батьків там вважають, що це погано. Ще, ну, а <clears throat> є наші люди, які, ну, там живуть зараз. І діти, які ходять там в ці школи, ну, в Німеччині я вже зустрічався, ну, в Америці, вони просто в жасі від цих шкіл. Тому що там абсолютно відношення. Не то, що вчителів до дітей, а й дітей до вчителів. Ну, от вчитель це як щось таке постороннє. Він прийшов, <clears throat> вчитель не має права там зробити дитині зауваження, він може робити на уроці все, що хоче. От вони сидять, грають, ну там щось собі граються. Я спробував їх щось запитати, і вони так на мене подивилися зразу, з таким здивованим поглядом, що що це? Що це до нас втручається в наші персональні справи? І от клас, якщо розділити групу на три частини, <clears throat> то одна третя частина з задоволенням працювали, вони брали участь, ми там з ними спілкувалися, я їм задавав запитання, вони задавали, вони якісь досліди робили, такі простенькі, я їм давав. Простенькі, але дуже цікаві. Друга третина класу за цим всім спостерігала, знаєте, як прийшли в театр чи в кіно. А їх цікавило не стільки, про що мова йде, видно, вони не дуже люблять цей предмет, фізику, але їм було цікаво, що відбувається. А одна третина займалася чим завгодно. Вони там з планшетами, хтось якось... Ну що ж. І я зрозумів, ну мені так і пояснювали, що їх не треба чіпати. Вони... Все. Потім вони так вчаться, вчаться, вчаться. Потім приходить час, коли треба здавати якісь іспити, бо треба закінчувати школу.
Якісь іспити, так? Угу.
І тут виясняється, що не всі все знають, а дехто нічого не знає. І так вони і покидають, по-моєму, навіть там досить великий відсоток не отримує взагалі ніякого атестату, тут він отримує просто довідку, що він відбув в цій школі стільки-то років.
Ось. Я думаю, що в цьому відношенні в нас і школа, і вчителі, і стосунки, ну, якби учні у нас дуже відкриті, ну, дуже швидко можуть взагалі на голову сісти. Ось. Але йде якесь спілкування.
Звичайно, я вбачаю роль вчителя – це як людина, котра допомагає розвиватися, так, дитині. Вона підказує, де знайти потрібну інформацію, вона підказує, де можна найцікавіші досліди провести, так? Вона радить, що читати, вона радить, на які сильні сторони учень повинен свої, так, дивитися. Людина, котра спостерігає, так, за всім процесом, допомагає, скеровує, направляє. Вчитель – це людина, котра вже має досвід і, напевне, ділиться цим. І це найголовніше.
Так, ви праві. Я вам більше того скажу, є надзвичайно талановиті діти. Ну, вони набагато розумніші, ну, це талант. Вони набагато розумніші за вчителя. Тобто їм все дуже просто і легко вдається. Ну, таке враження, що в них вже десь там в голові закладена ця матриця. От у нього здібності саме от до цього. Чи там до програмування, ну, майже більшість з них. Це їх цікавить, цей комп'ютер, вони з ним граються, і вони дуже швидко навчаються цього. Але і до фізики, до математики, до хімії, до чого завгодно. От у них є талант, у них дуже швидко це йде. Вони зразу це лідери в класі, саме з цього предмету, до них всі звертаються як до експертів. Їх дуже швидко можна щось навчити. Тобто вони можуть в школі досягти рівня там, другого, третього курсу університету, якщо правильно з ними працювати. Але вони також потребують наставника.
Угу.
Радше не стільки вчителя вже, як тренера. Тобто людини, яка їм дійсно, так як ви кажете, допомагає розібратися, куди рухатися. Куди. І там, ну, тут уже я всякі чудеса надивився, як ці діти дуже швидко-швидко набирають обороти.
Ну, ви не бачили, так, на одному національному шоу, як дівчинка в 2 рочки вже знала всі столиці всіх країн.
Я не бачу, я рідко телевізор дивлюся, бо нема часу. Але я знаю, що такі діти є. Ну, це вже просто геніальні діти. Ну, у нас, ну, такі трапляються, ну, дуже. Я зараз розмовляю, ну, розповідаю про таких дітей, ну, якби, я навіть не знаю, чи їх можна назвати талановитими. Просто діти, в яких щось таке всередині не загинула ця цікавість до навколишнього. Тому що дуже часто вона десь розтворяється. Якщо дитину з маличку з нею не розмовляти, не розвивати, в неї ці таланти можуть заглохнути.
От вони практично майже всі якісь таланти мають в якійсь області. Чи то спортивні, чи не обов'язково в галузі наук, чи до музики, там, до мистецтва, до чого завгодно. Хтось любить читати. Чого він любить читати? Читає, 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 читає. Значить, або, може, письменник з цієї людини буде. Ну, щось таке от, це вже прояви такого таланту. Якщо цим не цікавитися, і ще дуже важливо, щоб хтось цим цікавився. Щоб дитина бачила, що комусь це цікаво.
Угу.
Так? І щоб знайшлася людина, яка повірить в цей талант. А це дуже важливо. Правда? Ми ж самі зустрічаємося. Якщо в нас вірять, то в нас крила виростають. А якщо не вірять,
Я знаю, що ви є прихильником проектно-орієнтованого методу навчання. Так? У чому полягає його зміст?
треба не тільки вчити дитину, а зразу показувати, щоб вона втілювала в життя те, що вона вчить. Ну, тому інакше дуже мало у людей і в дітей буває так. Ну, от їм показали, що, знаєте, як у нас був комунізм, говорили, що там через 20 років у нас буде комунізм. Там 22-й з'їзд комуністичної партії заявив там в 60-му чи якому році, що в 80-му році буде комунізм. І от люди чекали цього комунізму і чекали, ну, звичайно, не дочекали. Більшість не може так, на таку віддалену перспективу працювати. Це дуже просто пояснити так. От будемо розповідати дітям, от привезли їм велосипед, допустимо, вони його не бачили ще. Вони привезли якийсь гарний велосипед, сказали, дивіться, діти, а це велосипед. До нього тут руль, у нього тут колеса, тут сідушка, значить, він зроблений так і так, і на ньому. А вони дивляться, слухають це все. І кажуть, а дайте нам, ми хочемо, значить, трошки порулити. Ні, дітки, не можна. Ми ще не вивчили, як оці рама зроблено. Ну, а коли раму вивчили, ну, а тепер дайте нам. <laughs> Ні, а тепер ще треба з спицями розібратися, які вони там, з чого вони зроблені. Ну, і тоді. Оце наше таке навчання. А є проектно орієнтоване навчання, це дали велосипед і на, поїзди трошечки. Ну, там впав, десь там коліно побив, а потім навчився їздити. А потім, а тепер поставили велосипед в куточок, а тепер давайте, які у вас є запитання? А може у вас навіть є натхнення зробити якийсь інший велосипед. От як не дивно, кожного року з'являється якийсь новий велосипед. Пригадайте, років 20 назад були ці гірські велосипеди, ці фантастично цікаві велосипеди, чи з такими передачами, чи з електродвигуном там на акумуляторах, чи ще щось.
Угу.
Не було просто цього. Все розвивається. Оце так. Або Школа така звичайна, ну традиційна, так? Це може привести дітей на берег моря чи в басейн і посадити там, отут вода.
Дивіться.
І казати, отак, от треба руками робити так. Ну, звичайно, що так треба. Але треба іноді дати їм туди стрибнути і поплавати. Вони не бояться, що вони там, ну, потонуть чи ще щось. Ну, так приблизно цей проектно орієнтований спосіб навчання, він надзвичайно ефективний. Він, правда, не всім дітям підходить. Тому що є діти, які не хочуть цим займатися. Вони будуть сидіти і дивитися, як інші це роблять. Не знаю, з них щось інше <laughs> вийде.
Я знаю, що у вас є негативне ставлення до тестів. Мовляв, вони не вчать дітей думати, мислити. Вони одразу налаштовують дитину на те, що є правильна відповідь, і, можливо, шляхом вгадування певного чи інтуїції дитина може правильну відповідь обрати, так?
Може обрати правильну відповідь, не розуміючи взагалі того запитання, просто чисто логіку. Ну, тоді цей тест виясняє, що ця дитина має добру голову і <laughs> вміє логічно мислити. Це постійно це. Але, ну, такі авторитетні люди, як президент Сполучених Штатів Америки, який заявив, що тест зруйнував американську систему освіти. Так, я сказав. Ну, хтось його там навчив. Я думаю, що він сам тому, може, і не розуміє. Але він, мабуть, був згідний, раз він це заявив на широкий загал. Він сказав, що тести зруйнували американську систему освіти. Тести не вчать нічого, ні історії, ні літератури, ні математики, ні фізики. Тести вчать розв'язувати тести. І нічого більше. Але то, що в Німеччині ніхто навіть слухати не хоче про тести. Я колись їм пробував розповісти, у нас такий цікавий тестовий конкурс левеня з фізики. Ну і кенгуру з математики і так далі, і так далі. Я їм щось хотів розказати, це тести. Сходу ми навіть просто не хочемо нічого слухати. Це був серйозний інститут, інститут Макса Планка, там в якомусь місті я колись був там. Ні, які тести, це несерйозно. Не можна. Це набір відповідей, людина вже привчається шукати одну відповідь. А потім це закріплюється. Тепер, коли ви даєте людині серйозну задачу, вона не хоче її розв'язати. Вона зразу чекає, щоб їй <laughs> сказали правильні, ну, якісь відповіді, а вона вже хоче вибирати з цих. Ну, ви помітили, що так легше.
Ну так. Як ви перевіряєте знання своїх учнів?
Ну, так, по-старому. Ми повинні щось розповісти. Ну, по-перше, має бути якийсь фактичний матеріал. Якщо задаю завдання, я потім дивлюся, скільки вони зробили. Якщо їм було задано, там, скажімо, 20 задач, скільки вони зробили?
18, 19, 3, 1. А може, ні, взагалі нічого не зробили. А вони приходять і кажуть, а, ми зробили. Ми зробили. Ну, добре, а тепер, якщо зробили, ну, от вийди до дошки, розкажи. От ти зробив задачу там номер 15? Зробив. Покажи біля дошки. Ну, а виясняється, що списав, тоді нема про що говорити. Буває, що зробив, тоді можна поговорити з людиною. А як ти думаєш, оце, оце, оце. Я задаю, як правило, такі, ну, і прості задачі, але в основному такі каверзні задачі. Якщо людина вчиться мислити. Якщо вона не хоче думати, ну, <laughs> значить, вона не буде думати, вона щось буде інше робити.
Найкращий вчитель світу, я думаю, міг би дозволити собі попрацювати в будь-якій країні світу, так? Ви обрали все-таки Чернівці для проживання і для своєї роботи. Подобається тут?
Ну, мені тут більше подобається. Ну, люди подобаються, відношення подобаються, діти подобаються. Я сьогодні мав якусь розмову про розумних, талановитих дітей. Ну, кажуть так, фізкабінет, значить, там треба якісь прилади, правда? Це фізика у нас загинається. У нас в області, я не знаю, може і в Україні. У мене немає таких статистичних даних, просто те, що бачу. З кожним роком все менше і менше дітей здають ЗНО з фізики. Ну, дуже складно. Звичайно, предмет надзвичайно набагато складніший, ніж математика. Ось, і він потребує для правильного навчання, потребує техніки.
Угу.
Ну, давно-давно вже нічого цього немає. Ось. Ну і от погано. А, скажімо, завтра, допустимо, прийде якийсь інвестор з Японії чи з Америки, скаже, а давайте ми чули, що у вас там 40 років назад заводи були напівпровідникові, там комп'ютери робили, ще щось. У нас є мільярди, ми хочемо зробити завод на 5 тисяч працівників. А ось ми готові вкласти гроші. Ми не боїмося, ми вкладаємо гроші. Що ми будемо робити? А нам не буде кого взяти на роботу. Якщо ще 30 років назад, 40, у нас з ентузіазмом люди вчили фізику, знали, здавали, то зараз наш фізичний факультет боїться ставити предмет фізику. Тому що діти просто не прийдуть, тому що вони не здавали ЗНО, а ЗНО вони не здавали, тому що вони бояться цього предмету, вони не знають його. Я знаю, ну, така тенденція. І що ж ми будемо робити? Дуже сильно падає потенціал науковий. А що таке, допустимо, відсутність знань з фізики? Це відсутні інженери, це відсутні техніки, електрики, ну все, що завгодно, це, що зв'язано з технікою.
Угу.
На якомусь глибокому рівні має бути глибина в професії. Її вже не буде. А де це починається? Починається ще задовго до школи. От дитина грається якимось там конструктором. Любить конструктором гратися. Я бачу дуже багато дівчаток, які не хочуть гратися ляльками, ну, маленькі діти. А їм цікавіше гратися з якимось конструктором складати. Ну і з комп'ютером, звичайно, і так далі.
Я знаю, що є астероїд, названий вашим ім'ям. Розкажіть, як це так трапилося, що ви маєте власний астероїд?
Ну, я маю мало користі з нього. Досить велика каменюка десь там 2 на 4 кілометри, щось таке. Десь там літає. Якби я міг, звичайно, дочекатися до тих часів, коли можна було б туди злітати. І там собі якусь дачу влаштувати з телескопом. А так це просто така собі. Якби виписали такий диплом, нагородили, дуже приємно. Ну і на цьому все. Їх там літає Бог зна скільки. Він перетинає, до речі, орбіту Землі. І чисто теоретично, але дуже-дуже малоймовірно, міг би колись і зустрітися. Ну це було б жахливо, така величезна махіна натворила би тут щось страшне.
Пауль Францович, як у вас з'явився потяг до фізики?
А також з раннього дитинства. Спочатку там велосипед, потім там якийсь конструктор металічний, такий, знаєте, з дирочками. Ну от мене тягнуло завжди до цього. Або щось там якусь літаки будувати, планери, ракети. Це ще в школі. Радіостанцію там розібрати, зібрати, радіоприймачки. Я ще пам'ятаю ті радіоприймачі, які на таких величезних батареях, таких були, на лампах. Ну це щось взагалі. І книжки. Я натрапив на таку книжку цікаву. Томпсон. Я навіть не знав, хто такий Томпсон, але виявилося, що це дуже знаменитий англійський фізик. І він написав книжку «Електрика». Я її прочитав, мені страшенно сподобалося. Потім попалися якісь фантастичні оповідання, ще в газеті була. Була така піонерська газета, вже забув, як вона там називалася. І там з номера в номер публікували. Це десь в 4 класі. Я не міг дочекатися, щоб її... А там була розмова про якісь силові поля, про якісь там космічні подорожі в часі, туди-сюди. Ну, це значить схильність є до цього. Буває якась схильність до цього.
У вашому житті був хороший вчитель?
Так, дуже хороший вчитель, закінчив з червоним дипломом наш Чернівецький університет. Школа була дуже хороша. Всі вчителі були якісь цікаві. Всіх була якась ізюминка, щось вони. І вона, географічка наша класна керівничка, а вона була захоплена від Китаю.
Якщо не урок, то ми десь в Китаї були. Що вона тільки нам не приносила? І про таке я розказую, як вони там в кожному дворі, там, допустимо, домну виплавляють сталь, то вона розповідала ще, ще, ще. От фанатка Китаю. А потім, коли був у 4 класі, приїхала китайська делегація, можете собі таке уявити. До нас в село, бо я в селі кінчив школу. І ми їх зустрічали. Ну, я був в шоці від тих китайців. Всі одинакові, всі маленькі, такі кругленькі. І всі щось лопочуть на абсолютно <laughs> незрозумілій мові.
Ну, зараз вас вже важко здивувати, ви вже багато що бачили.
Ну, я і китайців вже в живих бачив, <laughs> ще, крім тих. До речі, навчили теніс грати. Тоді. А ми взагалі не знали, що таке теніс. Ну, показали, от і така штука.
Зараз у вас є от мета, мрія, план, ціль, як ви називаєте, поїхати до якоїсь країни з лекцією чи виступити?
Ну, приємно їздити туди, тому що якщо читаєш лекцію, то там вже збирається аудиторія, яка цікавиться. Ну і крім того, цікаво, як в різних країнах це виглядає. Я колись... Я ж в Сполучених Штатах зустрівся з японським. Він навіть не вчитель, а він керівник департаменту освіти. І він розповідав, а він так з ентузіазмом, як вони там будували там цілий, значить, район, школа. Значить, школа, по їх поняттям, це там має бути ліс, там має бути якась річечка, це там має бути квітники, це, ну, там все має бути. Ось. І, ну, просто цікаво було. Ну і розповідав, як вони там влаштовують тих дітей. Потім він мене запитав, скільки у нас канікули літні. Я сказав, що 3 місяці. І він за голову схопився. Як 3 місяці? Літні канікули 3 місяці. Так вони ж осінню прийдуть дикі, він сказав. Та так і сказав, дикі прийдуть.
Забудуть вчитися.
Та, wild. Я кажу, так, приходять дикі. Ну, нічого не знаю, все забув. А у вас? А в нас, каже, 6 тижнів. І на ці 6 тижнів він задають стільки, що вони там вдома з репетитором, не знаю, що, і вони все мусять зробити. Ну, серйозно відноситься до навчання. Тому що освіта, ну, там освіта це щось значить. Це значить, ти влаштував своє життя і свою кар'єру, якщо ти маєш гарну освіту.
Тобто і в нас було б добре, якби навантажували школярів, так?
Ну, от я їх з тих пір, ну, у мене на всі канікули отримують завдання. Ну, не всі виконують. Ну, не виконуєш, так не виконуєш. Але я потім перевіряю, зробили, не зробили.
Мозок, певно, постійно необхідно тренувати.
Звичайно, мозок, як і мускул. Ну, що буде спортсменом, навіть якщо він, допустимо, дуже талановитий, так? От є такі хлопці, які можуть стрибнути в висоту зразу на 1,80 м. Значить, вони точно будуть стрибати 2, 2,10, 2,20. У мене був колись такий спортсмен, чемпіон, по-моєму, юніорських європейських Європи. От.
2,20 чи скільки він тоді стрибав у висоту. Але якщо він не буде тренуватися, ну, то і результати підуть зразу вниз. Але що цікаво, ті діти, які мають схильність до природи, вони залюбки це все роблять.
Угу.
А тим, кому важко, ну, Бог з ними вже.
Задоволення.
Але хоч трошечки треба зробити. Вони не розуміють, їм даєш 20 задач. Як 20 задач? Кажу, не треба робити 20 задач. Ти зроби одну задачу. Одну ти можеш зробити? Можу. Ну і що, і все, і одну задачу? Ні, я кажу. Коли ти зробив одну задачу, ти береш наступну, але тільки одну задачу. Не треба робити зразу всі 20. Психологія така у людини. Вона лякається зразу. Але якось я колись був дуже екстремальним, зараз я вже не такий. Коли я прийшов в 24-ту школу працювати, я давав 20 задач додому. І були класи, де я працював регулярно, і вони вже знали. А паралельний клас мені дали, не знаю, що там вчитель, чи то пішов у відпустку, чи щось, чи в санаторій поїхав. І я їм так само дав 20 задач. І <laughs> там один хлопець зробив 19. І сходу отримав 2 бали. Ну, просто 2. Він кричав, обурювався. Як? Я зробив 19 задач. Я кажу, ну тобі було задано 20. Значить, ти повинен зробити 20. А знаєте, що пишуть ці люди, які там вчать в бізнес-школах і так далі? Я кажу, якщо ти, допустим, отримав задачу, ну, не знаю, там, допустим, 100 там якихось деталей випустити. Чи тобі треба заробити там 100, не знаю чого, гривень. І ти зробив менше, то ти програєш в цьому житті. Ти не доб'єшся того, що ти хотів. У тебе буде все менше і менше і менше робитися. Ти повинен зробити не просто 100% від того, що ти робиш, хоча б 101%. І тоді ти починаєш рости. Ну, це така от психологія. З 100 людей десь приблизно троє мають таку психологію, вони якраз і добиваються скрізь і всюди успіху. Що вони працьовиті. Один такий художник Шемякін. Ну, він страшенно вже багатий, ну він просто дуже відомий. У нас тут була виставка також в Чернівцях його картин. І він встає десь в 5 ранку і працює весь день і до ночі. Працює, працює. Тобто він вже не заради грошей працює. Він працює, тому що це у нього якась внутрішня потреба малювати. От так само є внутрішня потреба програми складати, задачі розв'язати, якісь винаходити щось там в фізиці, математиці, географії, історії, немає значення. Я зустрічав тут, ну, таких дуже толкових дітей, які там перші місця займають з історії. Як з ними цікаво поговорити, вони стільки знають. Їх набагато цікавіше слухати, ніж тих проповідників по телевізору, які виступають там.
От.
Що ж, Пауль Францович, ми навіть не помітили, як час програми вже вичерпався. Я хочу подякувати за те, що ви прийшли до нас у гості. До наступних зустрічей. Нагадаю нашим телеглядачам, а хто ж сьогодні був гостем програми «Чернівці сьогодні». Пауль Пшенічка, викладач фізики та астрономії Чернівецького міського ліцею номер 1 математичного та економічного профілів, найкращий вчитель фізики світу 2004 року за версією Intel, заслужений вчитель України, почесний член Лондонського інституту фізики, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.